Вітаю всіх! З'явилася хвилинка, можу зробити розклад. Пишуть про прорив на Сумщині. Прорив в Сумській області з боку Р Ф. Прорив в Сумській області з боку Р Ф дійсно є. Прорив оборони в Сумській області з боку Р Ф дійсно є. Давайте подивимось, чи є цей прорив. Прорив це є. Карта мага. Це відповідь так, це старший аркан. Ну, знаю, що він є. Він є. Там оборона дійсно згодна, його приховують. Цей прорив приховується відкрито. Скажуть, це те, що вам скажуть. Він був. По крайній мірі, він був. Сімка мечів. Це маніпуляції, дії, хитрі дії, там обстріли, все це є. Зараз подивимось. Так, це повторний прорив там, де було воно. Приблизно там. Тепер, якщо він є, наші З С У зможуть відбити цей прорив, локалізувати його. Наші З С У зможуть відбити цей прорив і локалізувати його. Так, вони зможуть з цим розібратись. Однозначно так, ніхто їх нікуди не пропускатиме. Так, вони зможуть цим займатися. Таке враження, що це все гра на публіку. А він буде зупинений. Відразу скажу, зупинений. Не буде він далеко йти. Ворог, звісно, буде намагатись маніпуляції там робити. Ворог нікуди звідти не йде. Але не буде масового прориву, це однозначно.